Всім привіт! З вами Олексій, ви на каналі Винний Льох. І сьогодні у нас буде розпаковка посилки від компанії Опілля. Як завжди, вони прислали ось такий величезний бокс. Я знаю, що всередині цієї посилки буде квас. На днях написали мені Опілля і запропонували зняти відео про їх квас. Так, як завжди, тут дуже багато макулатури. Ого, я фокусник. О. Ще є. Сюди. Ого, важка. І як підняти? Це нам не треба більше. Бела, все норм. І так, всередині була ось така коробка з фірмова квас Опілля живого бродіння. Ось так це виглядає зсередини. І так, перше у нас це привітання. Привіт, Олексій! Нарешті на дворі тепло. Для класного відпочинку наша команда дарує вам ексклюзивний набір, традиційний квас із житнього солоду Опілля домашній та новинку з ячмінного солоду квас Опілля білий. Далі у нас тут ось такий стікер-пак і також ще один стікер-пак. О, далі нас зустрічає панамка. Ніколи не носив, до речі, навіть не надягав. Давайте спробуємо. Ну, таке собі, я думаю. Ну, я думаю, виглядає це взагалі так собі. Так, коротше, панамки це точно не моє. І так, полетіли далі. Далі у нас тут футболка. Так, це футболка. Футболка з логотипом квасу Опілля. Тільки якась вона супер велика. Який це розмір? XL. Так я не XL. <laughs> У мене ще деякий одяг М підходить. Я не такий жирний. Ей, скуф. Так, дивимося, що далі. Далі у нас келих. З нього і буде дегустувати? Ні, окей, бокал буде краще. І так, дивимось. Далі це шопер. Шопер у мене вже такий є, буде другий, тому що шопер це супер корисна штука. По магазинам ходити за квасом. Топ за свої кошти. <gasps> Шкарпетки! Ось це вже тема. Квас Опілля. Ні, ну шкарпетки просто топ, дивіться. Єдине, що білі, я думаю, їм буде хана через пару днів. Але все одно кайф. Так, далі. А, майже все закінчилось з цікавого. А далі це підстаканник. Звичайний підстаканник. Я їм не користуюсь, хоча, можливо, знадобиться колись. І незвичайна штука. <laughs> Це фрізбі. Це, можливо. Ну, хоча мені здається, собака його зламає. Ну, я думаю, вона буде гратись. Надо? Кинула мікрофон. Так, ну ти ловити будеш, це так? Хопа. О, нормас. Їй подобається. Тільки не зламай! Ага. <laughs> Так, окей, хай собака займається. А що у нас тут далі? А, далі, коротше, вже йде сам квас. А, дві баночки, це домашній. Тихо. Бела, тихо. І так, дві баночки квасу. Це домашній квас, це, я так розумію, це той, що темний. І це квас білий. Супер.
Треба було охолодити його для дегустації. Чому хороші ідеї постійно приходять дуже пізно? Так, далі у нас велика пляшка 1,5 літри квасу. Темного, а, дві пляшки. А, і все, і він однаковий. Дві пляшки білого та дві пляшки темного квасу. Ну, прям жирно, жирно. А, так, ну що, зробимо вертикальну дегустацію, якщо тут <laughs> можна таке взагалі використовувати. Я думаю, білий квас він більш освіжаючий, тому його треба пити першим. А темний квас він більш стільний, тому його будемо пити другим. Ох, дивіться, яка крута пінка. Ну, максимально, до речі, схоже, начебто я якесь світле нефільтроване пиво налив. Ух ти, який крутий аромат. Тобто він і хлібний одночасно, і трішки як квітковий, схожий на якесь, можливо, таке дике трав'яне поле. Що, до речі, про нього тут написано на пляшці щось є? Якась інформація цікава. Живого бродіння. Ну, начебто нічого немає. У складі вода питна, ячмінно-солодовий екстракт, ячмінний солод, вода. Цукор, екстракт пшеничного солоду, лимонна кислота, молочна кислота, екстракт стевії, що це таке? Та дріжджі. Ну, аромат реально прикольний. Ось прям аромат такий, який ти хочеш відчувати, коли прям супер спекотно на дворі. Ну, як сьогодні, наприклад, у нас у Харкові. От єдине, що треба було його охолодити, але поки що аромат мені 100% прям заходить максимально. Давайте тепер скуштуємо. Ох, це те, що треба. Це такий злегка хлібний, квітково-солодкуватий, як знаєте. О, згадав, тут якраз поєднання йде хлібу та хтось, можливо, пив трояндове вино або трояндовий лікер. Ось ця нотка тут прям присутня. І мені це подобається, бо у нього є і кислинка, і він і трішечки солодкий, і це прям неймовірно крутий баланс. І аромат крутий, і смак крутий. Ну, прям реально крута штука. Якщо його охолодити або додати лід, це просто влітку просто імба. Ось якщо брати якийсь там суперпопулярний квас, там хай квас Тарас, наприклад, найпопулярніший, певно. У нього не все так добре. У нього аромат більш такий приземлений, більш округлий, більш зрозумілий, тут він набагато цікавіше. Ну і головне смак. Смак прям взагалі топ. Ось зробити баланс. Просто у Опілля є така штука, що у них пиво трішки солодкувате. Я думав, і квас буде такий самий. Але при цьому солодкуватість тут присутня, але вона не така інтенсивна і не така нав'язлива. Тобто його супер максимально приємно пити. Кайф. Білий квас просто влітку must have. Зараз будемо дегустувати чорний. Помию келих. І так, тепер чорний. Теж виглядає як пиво. <laughs> Пам'ятаю, в дитинстві я думав, що квас це теж пиво, але як трішки безалкогольне. І так, почнемо з аромату. Колір у нього як у інтенсивного напівтемного пива. Ох, отут аромат теж інтенсивний, теж глибокий і дуже схожий на На чорний хліб з висівками, з насінням, тобто такого плану. Ось знаєте, можливо, бачили в Сільпо, ось такий невеличкий, називається софіївський багет. Він зверху покритий, там дуже багато насіння всілякого додається, і воно є всередині. І він теж хліб цей темний, і максимально аромат схожий на ось цей софіївський багет. Ще трішки схоже, знаєте на що? На багет гречаний. Тобто прям крута штука. І це трішки не той квас, до якого ми звикли з того, що продається в супермаркеті, це трішки інша історія. Я до цього квасу Опілля не пив, п'ю вперше, але мені він прям подобається, тому що він не схожий на те, що продається в магазинах. Ух, ух, кайф. Давайте тепер спробуємо. Аромат мені теж тут подобається, давайте спробуємо. Ну ось тут якраз темний квас, він більш солодкий, менш освіжаючий, у нього немає ось цієї кислинки, тобто він теж смачний, теж відчувається, начебто ви не пили квас, а поїли свіже спечений хліб. Але при цьому ось ця солодкуватість мені подобається не дуже. Тобто я б хотів, певно, щось більш кислотне. Ось якщо трішечки прибрати цукру з нього і додати щось трішечки більш кислотне, то це буде вже супер крута штука. А п'ється він легко, він такий трішечки, можливо, навіть водянистий. Аромат більш інтенсивний, ніж після смак, тому трішки такий дисбаланс. Ну, коротше, говорячи про квас Опілля, чесно кажучи, мені більше сподобався квас білий. Тому що темний — це хоч і класичний рецепт. Я насправді, скільки я не куштував різного квасу, темний квас зазвичай він солодкий, і в принципі цей квас в такій самій стилістиці, як і майже всі інші кваси. Але при цьому білий — це прям супер крута штука, вона незвичайна, вона має ось цей незвичайний аромат троянди у поєднанні з хлібом, ну це прям реально, реально крута штука. Тобто плюс ще він і трішки кислотний, трішки солодкуватий, добре збалансований. Тобто це той квас, який би я пив прям кожен день. Ну я насправді більш полюбляю білий квас завжди, ніж темний. А мені цікаво за рівнем цукру, наскільки сильно вони відрізняються. Так, цукри у темному 4,6 грами, а тут 2,1. Ну так, в два рази менше цукру, і за це йому прям супер великий плюс. Менше цукру, менше калорій, більш освіжаюче, краще виражена кислотність – це прям те, що треба для того, щоб пити його влітку. А темний для мене, хоч і в ароматиці мені сподобався, але смак у нього як у звичайного кваса. Якщо вам подобається класичний темний квас, то Опілля вам 100% зайде. А ось якщо ви шукаєте якийсь унікальний та цікавий квас, то Опілля білий – це прям взагалі пушка. Тому обов'язково побачите в магазині, спробуйте, реально топ за свої кошти. І брати 100% треба. Тому дякую за увагу, з вами був Олексій. Будьмо!